Як інвертор керує пріоритетами між сонцем, акумуляторами та мережею?
Ну, це високоінтелектуальний пристрій, у нього є контролер, є різні програми роботи. Можна задати програму, що він перш за все черпає енергію сонечка, а тоді розряджає акумулятор. Але якщо <clears throat> немає, тоді вже аж переходить на мережу. Можна наоборот, щоб акумулятор завжди був заряджений, тобто чекав відключення і тільки коли йде відключення, що він використовував. Тобто можна ті <clears throat> програми міняти собі, як ти вже забажаєш для твоєї потреби. Ось, наприклад, зараз для наших клієнтів ми фактично поставили всюди, щоб акумулятор був заряджений. Тільки переходили на акумулятор, коли йде відключення електроенергії. Але літом, коли там <clears throat> відключень таких не було, то ми частинку енергії забирали з акумулятора протягом там ночі, а зранку вже він собі заряджався від сонечка. Так можна досягти більшої автономності і більшого використання енергії сонця. Тому, в принципі, для різних сценаріїв є свої алгоритми роботи. І ті алгоритми роботи можна змінити дистанційно за допомогою онлайн-моніторингу, або, в принципі, ви як користувач, якщо в тому трошки присвятите часу і будете розбиратися, зможете так само міняти. Хоча особисто <laughs> я не дуже, ну, це рекомендую робити без спеціаліста.